Це було під Крутами. Ворог був жорстоким і безжальним. Нас було кілька сотень, а вбивць кілька тисяч. Ніхто з нас не знав, що чекає попереду. Але єдине, в чому ми були певні, це те, що ми боремося за нашу Україну, нашу свободу, нашу незалежність. Ми вірили лише в одне, що нам і справді вистачить сил і ми переможемо. Ми всі вірили і боролись за те, щоб жити в нашій країні без російської навали. Наша боротьба тоді, ваш спадок сьогодні. Впевнений, що вам точно вистачить сили і любові до нашої рідної країни, аби прогнати ненажерливого ворога. Вас буде не кілька сотень, ви будете всі разом, пліч-опліч виборювати перемогу і неодмінно здобудете свою незалежність.